І там, на ворожій території, ми будемо робити тільки одне. Одне. Бити нацистів. Не знаю я хто, а особисто я не задля того зійшов з тих довбаних апачів, проплив п'ять тисяч миль, да стрибнув з того клятого аероплану, щоб вчити нациків гуманізму. Вони не знають гуманізму. Нацики – солдати придурка, який вирізає та ненавидить євреїв. Тому ми будемо їх вбивати. І кожен сучий син, який пишається своєю формою, виздихає. Я нащадок першопроходця Джефа Бріджера. А це означає, що в мені тече індіанська кров. І ми будемо воювати так, як воювали апачі. Ми будемо жорстокі до німців. І хай ці суки знають, хто ми є. Вони будуть бачити нашу жорстокість на розчавлених та спотворених трупах своїх братів. Ми будемо бити жорстоко їх руками, нашими чоботами та лезами наших ножів. І німчура ще не раз згадає про нас. Вони заговорять про нас. І вони зассуть від нас. І коли німчура буде вночі лягати спати і мучитись за скоєне своє зло, вони будуть в першу чергу бачити нашу помсту. Ви згодні?